Завжди приємно забивати, але саме головне, що ми сьогодні перемогли. Було важко, але ми впоралися з цим тиском. І, на мою думку, ми будемо їхати додому з хорошим настроєм.
Чому не вдався старт матчу?
Ми не очікували, що ЧОРНОМОРЕЦЬ буде грати в п'ять захисників. І ми по ходу гри перестраювалися. Нам тренери підказували, як правильно зустрічати, так як ми не готувалися до цього. І по ходу гри ми привикали, я думаю, під кінець гри ми впоралися. Коли нам забили, ми більш зарядилися і почали бігти вперед, і плюс зробили пенальті, і вибіжали в контратаку, і зрівняли рахунок, використали свої моменти.
На перерву команди пішли з рахунком один два. На чому наголошував Юрій Вернидуб в перерві?
Що треба продовжувати грати так, як ми грали останні п'ятнадцять минут. Е, тому що, так як ви сказали, спочатку у нас не, не вийшло. Більше атакувати, більше створювати моментів для того, щоб забезпечити перемогу до кінця гри. Ми знали, що ЧОРНОМОРЕЦЬ непроста команда, в нашому чемпіонаті всі рівні. Ми готувалися до, до них на сто процентів і я думаю, ми впоралися.
Хотів обіграти, прокидував м'яч і почув контакт, що він мене вдарив в підошву, напевно. І впав вже, і рефері прийняв правильне рішення, виходить.
Як вважаєш, чи став зароблений тобою пенальті переломним в матчі?
Ну, я думаю, що напевно так. Ми відчули після цього голу впевненість в своїх силах і почали домінувати на полі, почали в нас получатись те, що ми вміємо. Забили швидко другий гол, тому напевно, що ж так.
Чому не вдався старт матчу?
Щось не виходило, не получалося те, що ми планували робити, ще й пропустили цей гол зі стандарту. Добре, що перестроїлися швидко і довели гру до перемоги. Тому що не треба такі матчі відпускати, треба перемагати і йти вище і вище.
На перерву команди пішли з рахунком один два. На чому наголошував Юрій Вернидуб в перерві?
Ну, він нам чуть напіхав так, щоб ми зібралися чуть-чуть і продовжували грати, як після пропущеного нами голу. І, в принципі, те, що ми і зробили, грали в свій футбол, який ми вміємо, і довели гру, забили третій гол і виграли спокійно.
Гра виправдала очікування в цілому?
Ну, якщо ми виграли, то напевно, що, що так. Кожну гру хочеться вигравати, незважаючи, який суперник, тому рухаємось далі. Попереду остання гра, треба налаштовуватись на неї, про цю гру вже забувати і готуватись до наступної.